Правила набору учнів у перший клас, використання бюджетних коштів, уроки релігії в школах, проблеми з харчуванням. Ці та інші питання вирішували освітяни у малому залі міської ратуші. Ініціативна група «Єврокрок» представила загалу результати анонімного анкетування у школах.
Проблем, які нами виявлено згідно анкетування, що проходило, всі ми знаємо, в березні, в квітні цього року по школах міста.
В анкетуванні опитані відповіли, що умови у школах бажають бути кращими. Спортивні зали у пристосованих приміщеннях зі старим інвентарем, а вбиральні не відповідають санітарним нормам.
Туалети не чисті. Такі туалети, щоб ми чистили день-ніч, вони і не можуть бути чисті, бо туалети тридцять років не ремонтувалися. Я, звичайно, звертаюся постійно з цим питанням, але поки що фінансів нема. Нема фінансування на школи такого, як би ми хотіли.
Бракує фінансів і на поточні ремонти у школах.
Управлінням освіти за поданням керівників зроблено своєрідний реєстр тих робіт, проблемних в першу чергу, більше як на двісті сімдесят мільйонів гривень. Сюди входять першочергові роботи, такі як ремонт, але все зразу однозначно зробити неможливо.
Ініціативна група «Єврокрок» запропонувала освітнім закладам висвітлювати на сайтах шкіл інформацію про надходження і використання бюджетних коштів, активніше проводити просвітницьку роботу з батьками. Цікавилися за круглим столом і принципом виділення премії вчителям, звільнення з посади керівників шкіл. Цікавим фактом для присутніх стало те, що перша школа імені Пушкіна має можливість заохочувати учнів до навчання. Благодійний фонд протягом тривалого часу виплачує преміальні кращим випускникам цієї школи.
Так, давайте далі тоді.
Учні, які закінчили з золотою медаллю, навчаються лише в Закарпатській області і на відмінно.
Зрештою, освітяни домовилися спільно шукати можливості вирішення нагальних проблем в освіті Мукачева на місцевому рівні та звертатися з клопотаннями до центральної влади.